Продається унікальна трикімнатна квартира в самому серці нашого міста на вулиці Чичибабіна в стилі сталінський ампір, поруч із легендарним Держпромом. Це простір, що чекає саме на вас, щоб ви вдихнули в нього нове життя та створили затишок на свій смак. Зручний поверх, комфортна площа та продумане планування роблять квартиру ідеальним варіантом як для сім'ї, так і для тих, хто цінує гармонію у власному просторі. Той саме залізобетон. Величезною перевагою є дивовижний краєвид із вікон. Ви зможете щодня милуватися панорамою міста, яка надихає та додає енергії. Ця квартира – це не просто житло, це можливість реалізувати свої мрії у самому центрі Харкова. Можливо, саме ви вдихнете нове життя у цей простір цієї дивовижної квартири. Можливо, вона чекає саме на вас.